Здавалося б, якщо ти голодний, то натщесерце можна з'їсти абсолютно все, адже коли порожній шлунок все наполегливіше вимагає хоч якоїсь їжі, замислюватися про вплив на організм тих чи інших продуктів абсолютно не хочеться. Насправді, чашка міцної кави, свіжовичавлений апельсиновий сік і круасан – це не такий вже корисний сніданок, яким він встиг зарекомендувати себе. У цьому огляді ми розповімо, які продукти натщесерце принесуть більше шкоди, ніж користі, а якими, навпаки, можна сміливо перекусити навіть на голодний шлунок. Продукти, які краще не їсти на голодний шлунок, насолода, перекусити тістечком точно так же, як і поснідати шоколадним круасаном. Звучить досить спокусливо. В той час як для організму це прямий шлях до цукрового діабету. Справа в тому, що наша підшлункова залоза на силу зможе обробити гігантську дозу інсуліну, що надходить з різними солодощами і викликає різкий стрибок цукру в крові. Спробуйте зовсім відмовитися від всіляких десертів, позбутися від цукрової залежності і на сніданок вибирати щось більш корисне, але не менш смачне і ситне. Банан – абсолютно нешкідливі самі по собі банани, з'їдені на порожній шлунок, швидше запринесуть вам більше шкоди, ніж користі. Велика кількість магнію і калію, що міститься в цьому фрукті, здатне вивести з рівноваги магнієво-калієвий баланс в організмі і, як наслідок, нашкодити серцево-судинній системі. Якщо ж ви будете з'їдати банан після основного прийому їжі, його корисні властивості і всі вітаміни засвояться набагато краще. Кава. Багато хто з нас просто не уявляють собі хороший день, що починається без чашки міцної свіжозвареної кави. Саме навколо цього популярного напою утворилося найбільше міфів про його уявну шкоду або абсолютну користь, незважаючи на те, що аргументи за рішуче переважують аргументи проти. Деякі протипоказання щодо напою, що бадьорить, все-таки є. Якщо ви п'єте каву натщесерце, то сприяєте зайвої виробленню шлункового соку, яка призводить до подразнення слизової і легкого дискомфорту в кращому випадку, а в гіршому – до гастриту або навіть до виразки. Холодні газовані напої. Всі холодні напої, з яких ви починаєте свій день або просто вибираєте для перекусу, безпосередньо впливають на складний процес обміну речовин в організмі, який і без того постійно потребує підтримки. Ми радимо перед сніданком випивати склянку негазованої води кімнатної температури. Так ви запустите процес травлення, посприяєте прискоренню метаболізму, уникнете зневоднення і зробите приємне своїй шкірі. Найпростіша вода здорово очищає організм від шлаків і токсинів, повертаючи шкірі сяйво і здоровий блиск. Продукти, що містять дріжджі, випічка і будь-які продукти, що містять дріжджі, не найкращий вибір.
Якщо ви ґрунтовно зголодніли, саме дріжджові продукти є основними винуватцями того, що після їжі ми страждаємо від підвищеного газотворення, а також відчуваємо відчуття тяжкості і дискомфорту. Якщо ви не можете відмовитися від гарячої випічки на сніданок, спробуйте приготувати її без дріжджів. Так, наприклад, ви можете не відмовляти собі навіть в улюблених млинцях. Гостра їжа. Занадто гостра або насичена різними приправами їжа, з'їдена на голодний шлунок, запросто може викликати печію і біль в шлунку, а також посприяти різним порушенням в роботі травної системи. Теж стосується, наприклад, цибулі або часнику. Останній багате джерело алицина, речовини, що сприяє подразненню слизової шлунка. Зелені овочі, зелені сирі овочі насичені амінокислотами та іншими досить агресивними до слизової шлунка речовинами. Якщо ви будете регулярно снідати або перекушувати виключно овочами, в один прекрасний день організм може почати сигналізувати про такі хвороби, як гастрит або виразка. Вибирайте свіжі овочі як гарнір до основної страви, наприклад, яєць або нежирного м'яса птиці, або готуйте їх на пару. Томат. Навряд чи ви вирішите почати свій день зі сніданку, що містить тільки помідори. Але якщо любите перекусити декількома помідорками черрі, пам'ятайте, що томати славляться високим вмістом кислоти, яка підвищує виділення шлункового соку, викликаючи печію і відчуття дискомфорту. До речі, приблизно так само діють на наш організм хурма, картопля і цитрусові, їх або зовсім не варто їсти на голодний шлунок, або обов'язково потрібно розбавляти іншими продуктами. Продукти, які стають ще корисніше, якщо є їх натщесерце. Каша, каша, ідеальний сніданок – це заряд бадьорості, вітамінів і мікроелементів, в яких організм потребуватиме весь день. Вибирайте на сніданок вівсяну або рисову кашу. Вони сприяють зниженню рівня холестерину і завдяки високому вмісту клітковини благотворно впливають на травлення і підвищують працездатність, зміцнюючи серцево-судинну систему і імунітет. Не забувайте про існування манки, кукурудзяної, пшеничної та гречаної каші, так само як і вівсянка. Вони буквально обволікають наш шлунок, захищаючи його слизову і сприяють нормальній роботі обміну речовин. Яйце. Курячі яйця – один з найбільш корисних для здоров'я продуктів, який обов'язково варто включити в свій раціон. Велика кількість вітамінів і мінералів і довге відчуття ситості. Лише деякі плюси, якими може похвалитися цей низькокалорійний продукт, а тим, хто ламає голову, що ще можна приготувати з яєць, крім просто яєчні або омлету, ми настійно рекомендуємо знайти для себе новий улюблений рецепт для сніданку, їх існує величезна безліч. Горіх. Горіхи багаті корисними жирами, а їх висока енергетична цінність робить їх відмінним варіантом для швидкого, смачного і корисного перекусу. Якщо ви будете з'їдати жменю горіхів на сніданок, метаболізм почне працювати як годинник, Рівень холестерину в крові знизиться, а ваша шкіра, нігті і волосся будуть дуже вдячні значній дозі вітамінів і корисних жирів. Волоський горіх і кешю радять їсти людям, зайнятим важкою фізичною або розумовою працею. Мигдаль, фісташки і кедровий горіх допоможуть при захворюваннях шлунково-кишкового тракту і низькому імунітеті, а фундук і арахіс стануть незамінними помічниками при стресі і низькій працездатності. Кавун. Любителям соковитих кавунів буде особливо приємно перекушувати м'якими скибочками цієї солодкої ягоди, незважаючи на те, що він на 9,0 складається з води, що для сніданку є безсумнівним плюсом. Кавун містить ще й масу вітамінів, наприклад, вітаміни А із антиоксидантів, а також мікроелементів калію, кальцію і магнію. Кавуни вважаються одним з кращих детокс-продуктів. Солодкий смак, невелика калорійність, виведення зайвої рідини, шлаків і токсинів з організму, високий вміст клітковини і швидке відчуття насичення. Здається, кращого способу почати свій день просто не існує.